То хрест — це є наше життя. І слідуй за мною. Треба своє життя полагати заради Христа і Євангелія. Таким чином людина може спастись. Тому кожній людині Бог дає право вибору для того, щоб вона оприділилась, хто вона: дитина Божа чи дитина диявола. І Бог дає можливість кожній людині приєднатися і стати сім'єю Божою. І, знаєте, слухала прекрасну, неймовірну проповідь, де пастор Юлічка, і я є служитель місії Слово Боже. Я слухала проповідь, як вона розказувала, що Господь Бог нас поблагословив в Ісусі Христі. І Він хоче, щоб ми були Його дітьми. Але через Ісуса Христа ми можемо прийти до Господа Бога. А Ісус Христос — це є Слово Боже. Це ця Біблія, яку так багато людей уникають, так багато людей не хочуть вивчати. Чому не хочуть вивчати? Бо тому що це є істина. А істина, вона завжди, знаєте, не удобоносима всім. Тобто люди не хочуть інколи її вивчати, пізнавати.